Мене називають Микола Вересень, і щойно я з'їв гамбургер.
А хто такий Енді Warhol?
Откуда знаю, слушай, какой Энди Warhol? Не знаю, хто такий Енді Warhol.
Вам багато заплатили за участь у цій виставі?
Ну, насправді я плачу за цю виставу, так що я не знаю, хто мені що платив. Оплачую виставу я, мені цікаво.
Як ви погодились зіграти роль небілого ангела?
Ну, дуже легко грати самого себе, тому що я точно ангел і точно не білий. І тому і погодився.